Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас рецепт маринованих огірків. На 1 літрову банку з огірками нам необхідно 550-600 г огірків, пів цибулі, кусочок гострого перцю, 2 горошки запашного перцю, 1 бутон гвоздики, 5 горошин чорного перцю, 1 чайна ложка насіння гірчиці, 1 лавровий листок, 1-2 зубчики часнику, 2 парасольки кропу, 20 г солі, 45 г цукру і 60 мл 9% оцту. Огірки замочуємо у холодній воді на декілька годин. Огірки беру з чорними шипами. Кожну 1-літрову банку даю половину цибулі, покраєної кубиками, пів гострого перцю, 2 горошки запашного перцю, 1 батон гвоздики, 5 горошин чорного перцю, 1 чайну ложку насіння гірчиці з гіркою, по одному лавровому листку. Додаю по одному зубчику чеснику, покраєного на полоски, по 2 парасольки кропу, і щільно кладемо огірки в банку. Додаємо по 20 г солі, по 45 г цукру, це 2 столові ложки, і по 60 мл 9% оцту. Наливаємо в банки кип'яток, прикриваємо зверху кришками і стерилізуємо в банках 15 хвилин. Банки закрили кришками, повертаємо їх з одного боку на інший, щоб розійшовся цукор і сіль.
Загортаю ковдрою до повного вистигання, банки перевертаю вверх дном при цьому. Такі мариновані огірки добре зберігаються при кімнатній температурі. Дякую всім за увагу. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте відео. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!